Це поле Івана Котяша, жителя села Залужжя. Дідусь ще ранньої весни засадив його картоплею, чекав на врожай і був упевнений, що восени сім'я матиме вдосталь другого хліба. Нині він у розпачі. За ніч дикі кабани зрили поле і зруйнували його надії.
От дивіться, ця площа була засаджена, але такий участок, дивіться, свіжо поритий, свіжо воно. А що до осені ожидати? Вона буде все, повністю ця площа уничтожена.
Тут не лише пай Івана Омеляновича, а й багатьох його односельчан. Практично кожен із тутешніх жителів заявляє про збитки, заподіяні дикими кабанами. Одні мовчки пересівають ушкоджене, інші вимагають реакції від влади. Терпець жителів села Залужжя вривається. Починаючи з весни, періодично їх посіви нищать дикі кабани. Розведенням диких тварин займається приватне мисливське господарство з одноіменною назвою «Залужжя». За приблизними підрахунками, вже в цьому році дикі тварини перерили територію майже у 1000 гектарів. Незважаючи на обідню пору, люди збираються в центрі села, щоб на камеру розповісти про свої біди. Хочуть, щоб їх почули власники мисливського господарства і припинили свою діяльність.
Люди повідмовлялись, повикупляли свої паї, приватизували. Повідмовлялись, тому що там не можна нічого сіяти. Єгера замість того, щоб відгонити кабанів, вони тут лякають людей.
Кожен день, навіть сьогодні мої діти були на полі, там воно вночі десь були чи вранці, коли вони приходять, то хто його знає. Там взагалі то ужас, то просто ужас, що вони роблять.
Якщо не буде прийнято ніяких мер, будемо перекривати железну дорогу, тут у нас є. Будемо перекривати всі траси, лісовози ходять, все перекриємо. Нема як жити людям. Люди вже все, на останньому диханні.
Люди в селі уже не просять компенсувати збитки, не говорять про пошук компромісу, тільки вимагають припинити діяльність мисливського господарства. Апелюють до обласної ради, бо саме вона ще у 2009 році давала добро на оренду земель, до слова, без згоди місцевої громади.
Основним видом заробітку в нашому селі є саме робота на полях, і від того ми маємо дохід. Тому що як роботи, як такої, на території села дуже мало. Оцей сьогоднішній людський розмови – це крик душі, тому що наші люди дуже роботящі.
Власників мисливського господарства «Залужжя» не знає ні сільська, ні районна влада. Підприємство зареєстроване в Києві.
Одне питання, що кабани дуже входять на поля і знищують їхні посіви. Там картоплю, там жита, там овси. Це одна причина. Інша причина те, що погане відношення самих єгерів до людей.
Місцеві жителі розповідають і про непоодинокі випадки погроз від єгерів на свою адресу. Кажуть, що раніше вони навіть силоміць зупиняли і перевіряли транспортні засоби і людей. Нині обмежуються заборонами ходити до лісу. Зважаючи на таку ситуацію, керівники району звертаються до обласної ради з вимогою на наступній сесії розглянути питання про розірвання договору оренди земель. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».